Вітаю, друзі! З вами адвокат Олександр Євсютін. Сьогодні я хочу е, обговорити таку ситуацію нагальну, яка взагалі тут турбує багатьох, це як знятися з розшуку. І взагалі-то при цьому ще і забронюватися. Це дуже важливо, оскільки звертаються люди, вони питають, що ну, от була така ситуація. Людина була заброньована, потім якимось чином ця бронь була анульована, знята. От, або, наприклад, роботодавець не встиг після закінчення відповідного періоду цього воєнного стану та загальної мобілізації знову подати документи на бронювання, і Т Ц К взяв і закинув розшук. Буває таке, дійсно буває, навіть без повістки, навіть просто так, вони дивляться там у собі, собі там на комп'ютері, <laughs> якщо у людини злітає бронь або, наприклад, людині виповнюється двадцять п'ять років, її зразу оголошують у розшук, тобто вони зразу роблять заяву, повідомлення в поліцію щодо необхідності затримання та доставлення. Навіть протиправно, навіть без повістки взагалі, то без відправки, без отримання повістки, без нез'явлення людини по цій повістці. Тобто, таке буває. Вони це роблять спеціально для того, щоб людину потім затримали, доставили до Т Ц К і, відповідно, призвали, щоб людина не змогла скористуватися своїм правом на бронювання. І отут виникає питання, якщо таке вже сталося, то що робити, яким чином можна взагалі скасувати цей розшук? Взагалі, чи можливо це зробити, чи ні? Тому що є різна практика, є різні юристи, адвокати, які там вирішують ці питання або в порядку адміністративному, або в порядку судовому. І буває, виходить і так, і інакше. Але тут зараз питання не буде в цьому відео про, наприклад, повноваження поліції щодо затримання, доставлення, хоча це, звісно, пов'язано безпосередньо з повідомленням Т Ц К в поліцію щодо затримання та доставлення. Але тут нюанс інший, як зняти розшук і забронюватися, так? Тому що ви знаєте, що якщо є надпис розшук або порушення правил військового обліку, то автоматично неможливо оформити бронювання. У цьому є проблема. І саме через це виникають такі питання, як діяти, якщо дійсно таке сталося. Тобто людина з'явилася розшуку або з'явилося повідомлення у Резерв Плюсі щодо затримання та доставлення її, або про порушення правил військового обліку. Так от, друзі, перше, це можна, звісно, ну, треба розуміти, чи знаєте ви, чому взагалі-то є таке порушення, чому Т Ц К звернулося в поліцію для затримання та доставлення, яке порушення вони вважають ви скоїли. Якщо ви знаєте про це, дізнатися про це можливо через той же самий, наприклад, додаток Резерв Плюс, от, або зробити запит відповідний, або звернення до Т Ц К та С П, і вони нададуть відповідь про те, що там, наприклад, людина не з'явилася по повістці, яка була надіслана там та-дата, та-дата, запитати можна копію цієї повістки, подивитися взагалі-то, навіщо вас викликали, на якій підставі, чи законно це було, чи ні. Тобто, якщо виклик був протиправний, тоді у вас є варіант оскаржити, оскаржити цей виклик і незаконні дії. А скаржувати можна відповідно до вищестоящого Т Ц К. Так? Там є свої нюанси, наприклад, може навіть і не бути порушення, але вже сплели строки притягнення до адміністративної відповідальності. В такому разі також можна просто звернутися до Т Ц К для того, щоб вони відповідно скасували оце, оцю, оцю відмітку про порушення і звернулися в поліцію для того, щоб відізвати свою вимогу. Друзі, я не буду розтягувати це відео і робити дуже таким тяжким для сприйняття, тому перенесу інші варіанти скасування штрафу і свого такого пояснення на інше своє відео. Тобто я завтра і післязавтра буду викладувати ще додаткову інформацію, яким чином можна вирішити цю проблему. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал. Е- і дивіться відео, дивіться, е- запам'ятовуйте те, що я там кажу. Для чого? Для того, щоб самостійно ви змогли себе захистити від будь-яких там противоправних дій, оскільки мій контент тут він є, е- ну, здебільшого освітнім. І для того, щоб ви могли самі себе захищати, Тобто, вважаю, що це важливо. Користуйтеся цією інформацією, а якщо потрібна правова допомога, професійна правова допомога, тому що, як е, показує практика, навіть якщо ви самостійно себе захищаєте і можете це робити більш-менш ефективно, то для того, щоб дійсно був реальний результат, вам все ж таки, ну, доведеться звернутися до професіонала, ну, хоча б для отримання консультації. А взагалі по-нормальному для складання документів правничого характеру, подання позовів і так далі. Ну, скарг, да, звісно. Тому адвокат Олександр YEVSIUTIN, звертайтеся, якщо потрібно.